Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Перше, що нам сьогодні вдалося, нам сьогодні як опозиції вдалося заставити Партію регіонів голосувати особисто. Друге, нам вдалося включити до розкладу засідань на тиждень ті питання, які опозиція вимагала. А саме, постанова про створення слідчої комісії з питань фальшування і зловживання на виборах, постанова про вибори мера і Київської міської ради, і на четвер всі законопроекти, що стосуються європейської інтеграції України. Ми будемо дуже послідовно вимагати від Партії регіонів особистого голосування, і ви сьогодні побачили про те, що в регіоналів немає більшості. І тому, з огляду на це, ми вважаємо, що наші дії абсолютно правильні, наші дії адекватні ситуації, і ми будемо привчати наших політичних опонентів регіоналів до закону і порядку.
Сьогоднішня ситуація в українському парламенті показала однозначно, що зміни в найвищому законодавчому органі нашої держави все-таки будуть. І рано чи пізно настане та ситуація, коли український парламент буде працювати як європейський парламент, як парламент в будь-якій цивілізованій країні світу. А саме, коли парламент буде діяти, виходячи з норм Конституції, з норм внутрішнього законодавства, зокрема Регламенту Верховної Ради України. І те, що сьогодні поки що так зі скрипом складно, але все-таки ці зміни і доповнення до регламенту щодо персонального голосування дають вже свої результати, говорить про те, що тактика, яка була ухвалена опозиційними фракціями в парламенті щодо дотримання норм Конституції України, українського законодавства, щодо поіменного голосування і щодо інших питань, вона є вірною і вона є виправданою. Ми мали протягом минулого тижня дійсно серйозні дуже зустрічі в різних регіонах України, зокрема в Вінниці, в Ужгороді і у Львові. І от що нас особливо вразило в тій же ж Вінниці, де відбувся перший день акції «Вставай, Україно». Навіть не та кількість людей, яка вийшла на вулиці, а нас вразила їхня реакція, їхня енергія, їхнє полум'я в очах. І це було відчуття дійсно того, що народ не хоче терпіти і миритися з тим, що робиться в нашій державі. Наступне. Я хочу чітко задекларувати, що український парламент буде говорити державною українською мовою. Рано чи пізно це відбудеться. Позиція фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і позиція наших партнерів є абсолютно чіткою і зрозумілою. Ми не торгуємося, коли стоять питання виконання Конституції України і законів.
Ми не йдемо ні на жодні компроміси, коли йдеться про чіткі норми, які зафіксовані в українському законодавстві. На Погоджувальній раді в голови Верховної Ради, який нас запросив після того інциденту, який трапився в парламенті під час мого виступу з трибуни, представники Партії регіонів і комуністів намагалися нас переконати в тому, щоб ми поступилися тим питанням, тому що у них виборці, і тому що їхні виборці хочуть, щоб вони говорили іншою мовою. Ми ж не заперечуємо, говоріть з виборцями тою мовою, якою вам є зручно. Але будьте добрі, якщо ви вже стали народними депутатами України, якщо ви хочете бути державними чиновниками, послугуйтеся, будь ласка, мовою держави, як це зафіксовано в Конституції, як це зафіксовано в Законі про статус депутата і в інших українських нормативних законодавчих актах. Ми будемо неухильно, принципово і послідовно дотримуватися цих норм і принципів. Ми будемо вишукувати будь-які методи, але в українському парламенті має панувати виключно українське законодавство і говорити повинні державною українською мовою. Звичайно, під час цього ганебного інциденту, провокатором якого виявився голова фракції Партії регіонів Олександр Єфремов, який розумів, на що він іде, ідучи до трибуни і виступаючи російською мовою, не мовою української держави, це при тому, що, згадайте, на минулих пленарних засіданнях той же ж Єфремов все-таки послугувався у своїх виступах в парламенті українською державною мовою. І те, що він сьогодні під час виступу голів фракцій свідомо перейшов на неукраїнську мову, це говорить лише про одне. Ця провокація була запланованою, вони очікували відповідної реакції, ну але те, що сталося пізніше, даруйте, будь ласка, взагалі не може піддаватися будь-якому обговоренню. Коли представник Партії регіонів, депутат з Чернівців, підняв руку на жінку, хай буде це є жінка-депутат, ти можеш з нею дебатувати на ідеологічні теми, ти можеш її переконувати в будь-яких своїх постулатах і своїх переконаннях, але бити жінку, коли з обличчя пішла кров, коли були розтрощені окуляри жінки депутата Ірини Сех Свободівки, це є абсолютно неприпустимо. Я переконаний, що і регламентний комітет має дати оцінку таким діям депутата, і не тільки регламентний комітет, але його виборці, які голосували за Партію регіонів і які голосували за такого кандидата в народні депутати України. Окрім того, сьогодні на Погоджувальній раді в Рибака я вимагав від голови Верховної Ради, щоб відповідні інституції парламенту, зокрема регламентний комітет, розглянули питання щодо образливих вигуків в адресу мою особисто і Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це є абсолютно неприпустимо, що нас, українських патріотів, українських націоналістів, Представники влади собі дозволяють обзивати такими негідними, нікчемними висловами. Ми не можемо цього терпіти, і ми апелюємо до відповідних інституцій українського парламенту дати оцінку подібним вчинкам представникам від Партії регіонів. Ну і нарешті останній інцидент, який відбувся вже під час голосування, які відбувалися в парламенті за проведення парламентських слухань. Виявляється, для представників Партії регіонів так незручно, що помічники депутатів від «Свободи», від «Батьківщини», знаходячись на балконі, контролюють за процесом голосування, що вони нацьковують своїх охоронців для того, щоб вони викинули з приміщення Верховної Ради України, зокрема з балкону, тих помічників народних депутатів, які виконують свій конституційний обов'язок. Товариство, я не жаліюся, що хтось там застосовував фізичну силу по відношенню до наших помічників, бо ми були і обов'язково стоїмо на тих позиціях, що захищатимемо інтереси усіх українців, вимагатимемо виконання Конституції України. І кажу, що ми не відступимо від свого. Усіма методами будемо боротися за те, щоб український парламент дійсно був взірцевим європейським парламентом. Можливо, треба перейти через отакі, складні дні, складні години, можливо, навіть тижні і місяці. Але це є процес, якщо хочете, профілактичний. Це є процес виховання тих, хто вперто не хоче послуговуватися українським законодавством. Я ще раз переконаний в тому, що ми є на вірному шляху, і наша акція «Вставай, Україно!» підтвердила. Ви собі не уявляєте, скільки людей підходило до нас, ось з Арсенієм Петровичем безпосередньо, і говорили, ви вірно і правильно робите зараз в українському парламенті. Отже, маючи цю підтримку народу, ми будемо продовжувати акцію «Вставай, Україно!» і ми будемо використовувати всі доступні методи, щоб український закон, українське право запанувало тут, у вищому законодавчому органі нашої держави. Дякую.
Панове, є запитання? Називайтесь, будь ласка.
Максим Равреба, у мене до вас запитання. Яке ваше ставлення до того, що пан Кличко відсутній на акціях «Вставай, Україна»? І чим він пояснив те, що він був відсутній?
Ну, ви ж, напевно, знаєте, що пан Кличко в цей час знаходився за кордоном, про що він і сьогодні у Верховній Раді інформував. Зрештою, ми, коли планували таку акцію, ми її обговорювали спільно разом втрьох. Відповідно, ми намагалися навіть адаптувати графік початку цієї акції під особистий графік пана Віталія, але «Удар», як наші партнери, це є політична сила, яка має своє бачення на те, що відбувається і в парламенті, і поза парламентом.
Але найважніше, що ми разом спільно маємо одну єдину мету. І це є право кожної політичної партії, яка входить в опозицію, так чи інше діяти, виходячи з, ну, скажімо так, певних принципів діяльності цієї політичної сили, виходячи з ідеологічних постулатів і таке інше. Я не можу відповідати за УДАР чи навіть за «Батьківщину». Я можу відповідати за «Свободу». От виборець «Свободи» вимагає, щоб «Свобода» діяла в парламенті так, як вона діє. Виборець «Свободи» вимагає, щоб на акції «Вставай, Україно» приїжджав лідер політичної сили. І я це роблю. Очевидно, такі самі вимоги є виборця партії «Батьківщини». Вони ухвалюють такі рішення, вони так роблять. Те, як собі ухвалює рішення вести політичну боротьбу УДАР, даруйте, будь ласка, це є їхня справа. Лише єдине хочу зауважити, що в наших прагненнях і в наших завданнях, які ми ставимо разом, розбіжностей ніяких немає. Під час усіх трьох днів, коли відбувалися ці заходи, брали участь активісти партії «Удар», про що свідчила їхня символіка на тих заходах. Більше того, всі три мітинги, які відбувалися після маршів і походів, відбувалися за участю представників партії «Удар». Тобто це є справа «Удару», чи делегувати лідера на такі заходи, чи виставляти другі, треті, четверті чи п'яті, як то кажуть, номери з ешелону активістів політичної сили. Дякую.
Будь ласка, Віра Шевченко.
В мене аналогічне запитання. Ми звикли вже вас тут трьох бачити. Чому сьогодні вас лише двоє? Чи є у вас спільна позиція по виборах в Києві і які шанси, що сьогодні може бути ухвалене рішення про призначення виборів в Києві на 2 червня?
Ну, ви бачили, дозвольте, Арсеній Петрович, я продовжу. Ви бачили, що щойно Віталій Кличко був тут, він поїхав на зустріч з послом Великобританії. Про це він нас повідомив, в нього попередньо було на другу годину заплановано. Цей прес-пойнт, він же ж не попередньо планувався, він виник спонтанно. Щодо виборів в Києві, тут ми наразі ще в переговорному процесі. Ми обговорюємо всі питання, які стосуються власне ухвалення рішення щодо проведення виборів в Києві. Особисто мене починає турбувати ситуація, що якимись певними заявами, в тому числі зі сторони владних чиновників, є таке відчуття, що не дуже вони хочуть проводити 2 червня вибори в Києві, незважаючи на те, що комітет з питань місцевого самоврядування проголосували одностайно, в тому числі голосами партії регіонів, про те, що вибори мають відбутися 2 червня. Друге, що є дуже важливо, питання цих виборів треба розглядати не тільки як вибори відірвано Київського міського голови, а в контексті виборів так само депутатів Київської міської ради. І питання третє, ну наразі я ще не знайомий детально з тими пропозиціями, які пропонує лідер фракції «Удар» Віталій Кличко щодо зміни законодавства, щодо проведення цих виборів. Але мені здається, що принципово взагалі не можна ставити питання сьогодні про якісь зміни до закону про вибори, оскільки це тільки затягне процес і це може тільки підіграти на руку владі.
Тобто, якщо, уявіть собі, ми зараз будемо ставити питання про зміни до закону, які би вони правильні і потрібні не були би, ну, це тільки влада може тим скористатися, щоб 2 червня не провести ці вибори. Але це моя особиста думка, це наразі не є спільна думка. Ми ще це питання будемо обговорювати. Я думаю, цього тижня ми знайдемо можливість обговорити питання і винести на ваш розсуд вже наше спільне рішення щодо київських виборів.
Ми сьогодні включили до порядку денного питання про вибори мера Києва. Вони передбачені на 2 червня. Партія регіонів хоче проголосувати за основу, а потім втягнути в незрозумілий процес внесення змін до законодавства про вибори. Як тільки партія регіонів заявляє про те, що вони хочуть чесних виборів, треба від них швидко тікати, як чорт від ладана. Тому що це означає, що вони хочуть точно змінити закон, щоб далі фальшувати вибори. З огляду на це, ми вважаємо, що нам треба, перше, провести вибори. Друге, ці вибори повинні бути в конституційні терміни. Третє, ми як опозиція повинні бути єдині щодо особи, яка виграє, я підкреслюю, виграє посаду Київського міського голови. Четверте, ми повинні сформувати більшість у Київській міській раді. І п'яте, голова міста та більшість у Київській міській раді означає, що все керівництво містом буде належати безпосередньо тим опозиційним фракціям, які виграють вибори. І голова Київської міської державної адміністрації, як ставленик Януковича, відповідно до закону буде виконувати все, що ми приймемо. От наша формула.
Ну і перемога на київських виборах опозиції – це буде морально-психологічна перевага перед президентськими виборами і президентською кампанією. Тому однозначно ми маємо перемагати і отримати посаду київського міського голови. Ми маємо мати тотальну більшість депутатів Київської міської ради, які будуть представляти опозицію, як тих, які переможуть в мажоритарних округах, так, звісно, і за партійними списками.
Газета «Комерсант». Арсеній Петровичу, а може, у вас є інформація, ну, які зміни планує Партія регіонів ініціювати щодо законодавства, ну, про вибори в Києві? Може, вже, ну, вони вносили якісь пропозиції там вам? Це перше питання. І друге, прокоментуйте, будь ласка, інформацію, що Партія регіонів зібрала підписи, ну, і буде звертатись до Конституційного суду щодо того, будуть ці вибори черговими чи позачерговими.
Відповідь тут тільки одна. Партія регіонів поставила для себе одне завдання – будь-яким способом сфальшувати вибори у місті Києві. Для цього їм треба відтягнути термін виборів в місті Києві на середину літа. Саме тоді, коли наш виборець буде не так представлений, як він буде представлений 2 червня. Друге, вони мають ідею про те, щоб взагалі скоротити термін конституційних повноважень як мера Києва, так і Київської міської ради, начебто, що термін повноважень повинен бути тільки до 2015 року. І третє, їхня мета – не дати можливості опозиції законно виграти вибори в місті Києві, тому що місто Київ є запорукою і основним майданчиком для перемоги на президентських виборів.
Ми знаємо ці всі їхні плани, і тому ми підемо з єдиним кандидатом, ми підемо з єдиним кандидатом на кожному мажоритарному окрузі. Ми виграємо не тільки мерські, але й президентські вибори.
Підпишемо угоду про взаємонепоборювання за партійними списками, і все буде добре.
А подання до Конституційного суду?
Подання до Конституційного суду, ще раз кажу, це одна з технологій партії регіонів. Для того, щоб з одного боку визначити, що термін повноважень Київської міської ради і мера тільки до 2015 року, і з іншого боку, начебто зменшити інтерес до київських виборів. Технологія.
Панове, дозвольте запитати, Юлія Артамонченко, форум видання. Сьогодні під час голосування голосував такий народний депутат, як Павло Лебедєв. Цей самий чоловік є міністром оборони України. Чому опозиція нічого не робить, щоб нарешті цих два в одному розірвати? І наскільки легітимна займана одна чи інша посада цією людиною? Дякую.
Ми сьогодні публічно звернулись з вимогою до голови Верховної Ради Рибака з тим, щоб він негайно подав до суду позов про скасування депутатського мандату у громадянина Лебедєва. А то він біг поперед всього світу по вказівці Януковича позбавляти мандата Сергія Власенка, а тут же протягом місяця він не виконує свій конституційний обов'язок. Значить, я думаю, що завтра буде руба стояти питання про те, чи відправлений позов до Вищого адміністративного суду з приводу громадянина Лебедєва.
Офіційно озвучена позиція під час пленарного засідання, зокрема те, що зробив Арсеній Яценюк сьогодні, це і є конкретна робота. Дякую.
Дякую.